Нещодавно я побував на концерті галицько-донбаського гурту «NAZVA». Так-так, саме «NAZVA» – це і є їхня назва.
Чужію я, вже заіржавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто. Чужію.
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року Павло Гоц був мобілізований до війська, тож концерти гурту зараз це справжній подарунок. Їхня творчість пронизана українською айдентикою, часто відсилає нас до української класики, як от Тигролови, або творчість Франка чи Шевченка, або просто народні твори.
Наша маланка сама не ходить, нашу маланку Василько водить. Питається свого роду, хто куре, хто п'є, скільки виміситься воду. Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Якщо ви ще не слухали пісень гурту «NAZVA», раджу почати з альбому «Гурма», він заряджає, а вже потім у спокійній атмосфері альбом «Паросток», він глибший та більш особистий.
Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.